Я сьогодні на каналі зі своїми колегами обговорював новину, яка з'явилася вчора пізно ввечері. Американська журналістка опублікувала інформацію, звати її Кеті Левінгстон, що Валерій Залужний відкрив виборчий штаб у Лондоні і готується до президентських виборів. За її інформацією, керівником штабу буде генерал-лейтенант Сергій Наєв, який нині на фронті. Організацією кампанії займається нардепка від ЄС Порошенка Вікторія Сюмар, відома політтехнологша і має серйозний досвід. За медійний напрям відповідає екс-журналістка BBC Оксана Тороп. Міжнародний блок очолила екс-керівниця Центру протидії дезінформації, а нині заступниця директора НАБУ Поліна Лисенко, але вона на посаді, трішки дивна історія. Фінансує проєкт, за інформацією Лівінгстон, колишній нардеп Сергій Пашинський. Ви теж його, певно, добре знаєте, який встряв в дуже багато скандалів, коли був ще народним депутатом, нині він займається зброєю в Україні. У Залужного заперечили цю інформацію і підготовку самого Залужного до президентських виборів в Україні, про які, до речі, згадував президент України, перебуваючи в овальному кабінеті, сказав, так, вибори будуть, як війна закінчиться, це однозначно так. Так от, що, власне, повідомили у Валерія Залужного? Медіарадник посла, чинна медіарадник Оксана Тороп заявила, що інформація не відповідає дійсності. Ні про який передвиборчий штаб не йдеться, сказала вона. Наразі я допомагаю Залужному в галузі контактів із ЗМІ. Не більше того. Ну, справді, Залужний ще ніколи не робив заяв про те, що він збирається в президенти. Як свого часу Володимир Зеленський не робив заяв, що збирається в президенти. Але потім запитував Вакарчука, то ми йдемо чи ні, ти так чи ні, бо я теж подумаю, ну ви пам'ятаєте цей дуже цікавий епізод на початку політичної кар'єри нинішнього президента України, тому я не виключаю, що така технологія і в Залужного. А поява цього поста, ну, доволі цікава. Я, до речі, ще раз наголошую, друзі, обговорював це зі своїми колегами в себе на каналі, з Володимиром Фесенком, Ігорем Рейтеровичем. Ви можете переглянути ці відео дуже просто. Ще одна цікава інформація з України про історію внутрішню українську. Верховна Рада сьогодні проголосувала зміни до бюджету 2025 року і суттєво збільшила невійськові видатки. Цікаве співпадіння із інформацією про Залужного. 25,5 мільярдів гривень відправлено на резервний фонд, з яких 8 може отримати Укрзалізниця. Хоча в Укрзалізниці там наче нібито надприбутки, тому мені не зрозуміло, чому Укрзалізниці. 4,3 мільярди гривень на програму Мінцифри для закупівлі спецтехніки, дронів на гранти у сфері Defense Tech. 4,6 мільярда гривень на безкоштовні шкільні обіди для учнів початкових класів в усіх областях та 5-11 класів у прифронтових регіонах. 3,2 мільярди гривень на ліки для онкохворих та інших важких пацієнтів, 1,5 мільярда гривень на розбудову мережі військових ліцеїв, 1,2 мільярди гривень на підтримку ветеранів та їхніх родин і 1 мільярд гривень на житло для внутрішньо переміщених осіб. Всі потреби справді потрібні, немає ніякої абсолютно мови і заперечень. Ну і ще одна цікава деталь. Видатки збалансовано за рахунок скорочення інших невійськових видатків, На 36,7 мільярди гривень, а також переспрямування 8 мільярдів гривень з бюджету Києва. Кличко з цього приводу дуже обурився. Кампанія вже давно ведеться на рахунок цих 8 мільярдів гривень. Він знав, що в нього їх заберуть вже давно. Нині знову коментує, що це несправедливо.